Втім, маємо визнати, не всі люди однаково доброзичливі. У житті трапляється різне, аби уникнути неприємностей, завжди не завадить мати у своєму арсеналі кілька напрацьованих прийомів. Майстер першого дану з карате кіокушин Андрій Коваль поділився зі мною секретами самозахисту. Зведене до мінімуму використовування протекторів і захисного спорядження робить карате кіокушинкай дієвою системою самозахисту. Розглянемо ситуацію, коли нападник завдає два удари руками в живіт.
Раз, два. Контратака. Ічні. Опять нас атакуют ойські гякуцькі. Раз, два. Раз, два. Колено. Хідзагері. Ща.
Блокування ударів – це не просто жорстке відбивання атаки, це своєрідне супроводження руки, при якому силу удару вдається загасити.
Якби противник не намагався вдарити сильно, все одно. Да. Тобто атака йде всередину, по центральній лінії. І якщо я виставляю блок, рука сходить в сторону. Щах. Щах. І якби противник не намагався вдарити сильно, все одно йде наклонна і вона.
Ти фактично його супроводжуєш і переводиш удар.
Да. Да.
Так, тобто...
Так точно, да.
Контратака має кілька варіантів розвитку і може складатися з поєднання ударів руками і ногами. Ну, у нас, грубо кажучи, ми ж техніку для вулиці зараз показуємо.
Якщо для самооборони, то навіть краще прихватити. Тобто ми раз, два, три. Прихвачуємо.
Можна ще раз?
Сюди, да. Раз, два, да. Отлично.
Важливо мати в своєму арсеналі прийоми, що дозволяють захиститися від удару ногою.
Це ж саме створюється. Противник намагається вдарити всередину. Сюди. Ще раз.
Якою частиною руки ти блокуєш? Покажи, так, будь ласка.
От.
Ага.
От.
Тобто це як мечем відрубаєш, грубо кажучи, йому ногу.
Ну, умовно, да, умовно, да. Ну, тут, знов таки, тут не відрубаємо, а ловимо і супроводжуємо. Тобто ловимо ногу і супроводили її в сторону. Маегері.
Складається захист з двох етапів: блок зі зміщенням з лінії атаки і контрдії, котрі можуть бути обмежені лише вашою фантазією і милосердям.
Да. І контратака ногою сюди. Тож те ж саме може. Ще раз.
Головне, пам'ятайте, що навіть дуже проста техніка вимагає багаторазового повторення, котре має стати регулярним, аби кожна дія була доведена до автоматизму.
Ще раз.